Вечеря в селі. Хто добре працює, той добре їсть. Сьогодні у нас варенички з картопелькою і капустою. Ах, клас. Варенички. Так, зараз будемо куштувати. Кузьма теж он уже куштує огірок, а я вареничками поласую. Клас. Я томатного сочку забув. Кузьма, почекай, зараз тобі дам огірка ще. На. На. Салко. Огірочок свіженький, квашене. Трохи майонезу. Клас. Всім смачного, всім гарного, тихого вечора.